Вітаю на уроці математики. Тема уроку – число і цифра 9. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І, як завжди, розпочинаємо ми з усного рахунку. Рахуй разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки м'ячиків на екрані? 10 м'ячиків. Приготуй форми номікону та картки з цифрами. Форма 1, пальчик 1, цифра 1. Форма 2, пальчики 2, цифра 2. Форма 3, пальчики 3, цифра 3. Форма 4, пальчики 4, цифра 4. Форма 5, пальчиків 5, цифра 5. Форма 6, пальчиків 6, цифра 6. Форма 7, пальчиків 7, цифра 7. Форма 8, пальчиків 8, цифра 8. Покажи найбільше число в числовому рядку. 8. Назви найменше число в числовому рядочку. 1. Пряма лічба. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Полічимо у зворотному порядку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Назви сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа 3. Попереднє 2, а наступне 4. Сусіди числа 4. Попереднє 3, а наступне 5. Сусіди числа 6. Попереднє 5, а наступне 7. Сусіди числа 2. Попереднє 1, а наступне 3. Сусіди числа 7. Попереднє 6, а наступне 8. Сусіди числа 5. Попереднє 4, а наступне 6. Що ти бачиш на екрані? Кубики. А якого кольору кубики? Зеленого кольору. Полічи, скільки кубиків? 4. Позначимо цифрою 4. Скільки кубиків? 6. Позначимо цифрою 6. Скільки кубиків? 8. Позначимо цифрою 8. Давай разом полічимо, скільки кубиків на екрані. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На екрані 9 кубиків. Ти вже зрозумів або зрозуміла, яке число ми будемо сьогодні вивчати. Сьогодні на уроці ми вивчатимо число 9. Для позначення числа 9 користуються цифрою 9.
Йшли по цифрам по порядку і дійшли ми до дев'ятки. Любі хлопчики й дівчатка, ось прийшла до нас дев'ятка. Хваля так нам промовляє. Мене кожен учень знає. Хоч я гостя нині в вас, та мене вже знає клас. Цифру 6 ви вже писали, а мене і не згадали. Обернувши 6 униз, буде 9. Подивись. На що схожа цифра 9? На кита, на черв'ячка, на перевернутий замок, а також на котика, на свисток. Та цифра 9 схожа на змію. Що зображено на малюнку? Годинник. Годинник показує 9-ту годину. Скільки пальчиків? 9. Подивись уважно. Скільки сантиметрів показано на лінійці? 9 сантиметрів. А також форма номікону 9. Розглянь, як утворилося число 9. На екрані ти бачиш намистинки зеленого кольору. Скільки намистинок? 8. Їжачок приніс ще одну намистинку жовтого кольору. Скільки стало намистинок? 9. 9 – це 8 і 1. 8 намистинок зеленого кольору і одна жовтого. Поклади на столі 8 олівчиків. 8 олівчиків на столі. Додай ще 1. Плюс 1. Скільки разом олівчиків? 9. 8 плюс 1 буде 9.
Візьми форму нумікону 8. А також візьми форму 1. Об'єднаємо форми. Якщо ми об'єднуємо форми, використовуємо знак плюс. Об'єднай форми. Подивись уважно, яка форма утворилась. Знайди у себе таку форму. Утворилась форма 9. Давай перевіримо і накладемо форму. 8 плюс 1 буде 9. Візьми лінійку. Знайди на лінійці поділку з цифрою 9. Подивись уважно. Число 8 передує числу 9. Воно знаходиться попереду. Воно попереднє число. А як же утворилося число 9 з попереднього числа? 8 плюс 1. Ми число 8 збільшили на одну одиничку і утворилося число 9. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати.
Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадай, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками, клади на середній пальчик, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що при письмі зошит розміщуємо на парті навскоси. Розглянемо, як же пишеться цифра 9. Треба в руки ручку взяти. Будем 9 ми писати. Ставим крапку трохи нижче правого кута клітинки. Плавно верхній кут зрізаєм, до середини скругляєм, зліва вправо ведемо і овал наш замикаємо. Пишемо вниз і кутик зрізаєм, плавно ніжку закругляєм. І приємно працювати. 9 вміємо писати. А зараз чарівничок нам покаже, як же правильно писати цифру 9. Візьми олівчик і пропиши цифру 9 олівчиком у повітрі. А тепер пальчиком на столі. А зараз попрацюємо в зошиті. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри 9. Між цифрами залишай одну клітиночку порожню. Пропусти вниз один рядочок клітиночок, залиши їх порожніми і запиши числовий рядочок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Якщо ти не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд.
Пропусти один рядочок клітиночок вниз. Залиши їх порожніми. І накресли 9 квадратів. За бажанням ти можеш їх зафарбувати кольоровим олівчиком. Поміркуй і порахуй. Слухай уважно. Посадив ведмідь в лісочку 6 берізок, 3 дубочки. Рахувати сам не вмів. І зозулю попросив. Почала вона літати, та не може полічить. Ану, ви допоможіть. Скільки ведмедик посадив дерев? 9. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!